Всім привіт! Хочу порекомендувати вам готель в Шарм-ель-Шейху в Єгипті для діток з аквапарком, друга лінія, Альбатрос Aqua Blue. Це четвірка, вона неймовірна для діток. Дивіться навіть, яке гарне освітлення до Нового року вони зробили. Безліч локацій, де можна сфотографуватися. Музика новорічна постійно грала, аніматори в новорічних якихось костюмах, ну дуже прикольно. Даний номер був призначений для мене і для двох діток. Він був просторий, чистий, не все в ньому ідеально, але нас все влаштовувало. Тому що нас рано дуже заселили, ще до 2 годин, десь о 11 нас заселили. І поселили дуже територіально класно, тому що поруч був ресторан, підігріваємий басейн, а це грудень. І вже було холодно просто так купатись в звичайних басейнах без підігріву. Біля дитячої зони з аквапарком з гірками, яка теж підігрівається. Ось, бачите, ось така локація, цей басейн підігрівається, воно вже видно аквапарк, все поруч. Зустріла нас пінна вечірка. Ну, як вечірка, <laughs> о третій почалась. Ну, але вона проводилась в підігріваємому басейні. Класна така піна, яка розчиняється в воді, нічого потім додатково чистити не треба. Була гучна музика, діджей, було весело, класно. Так, дивимося, які ж зони підігріваються в цьому басейні взимку. Ось ця дитяча, сама класна з гірками, підігрівається. Водичка була десь 30-32 градуси, дуже комфортна, класна. Ось ця доросла зона з трьома неймовірними гірками, <laughs> вони реально круті, але на них потрібно спускатися на балонах. Ось ця зона також підігрівалася. Це ми говоримо саме про гірки, які підігрівались, водичка в них. Ця зона не підігрівалась. Ця зона з таким декоративним, робили хвилі, теж не підігрівалась. До моря можна було двома способами добратися. На автобусі, нагадую, готель, друга лінія, і пішки через готель Альбатрос Шарм. Можна було спуститися на ліфті.
Ліфтів два, спускаються в центр пляжу, одразу до ресторану. Там є душ, ну, все, що потрібно. І також є інший спосіб спуститися сходами. Сходи дуже гарні, вид на бухту неймовірний, на гори, на воду, на пальми. Дуже гарно, але дуже якось воно все таке шатке і, ну, страшно спускатись. Але раз спуститись, сфотографуватись <laughs> можна.
Тут розміщення, де ми зараз сидимо. Тут кафе, чай, кава, таке можна взяти їсти тут до 2:30. Тут одразу туалет, там одразу душ, там наверх піднімаються, тут різні магазинчики, волейбольне поле, там ліфт, пальми, там вон дуже красиві гори. Ну, ось тут наші лежачки. І там от захід в водичку. Там десь дід з Максом плаває. Там ж такий корабель є. Гарний.
Подивимось поближче, який саме захід у воду. Нагадаю, це пляж для трьох готелів. І є отакі сходи в воду в декількох місцях там. Ну, багато де, але саме пісочок, такий комфортний, класний захід, мабуть, в місцях в чотирьох. Дитяча анімація, дітки були в захваті, анімація працює добре дитяча. Біля дитячого клубу є майданчик дитячий для різного віку, теж непогано, в принципі. Дітки бігли на міні-диско, на перегляд мультику з задоволенням. Біля готелю справа зліва є торгові центри, де ви можете купити речі, манго, полуницю, все, що хочете. Навіть зустріли там український ресторан. Це територія сусіднього готелю Альбатрос Аквапарк п'ятірки. Тут гірок, ну, дуже багато для різних діток. Ну, таких для менших діток там, ну, від 3, від 2 до 7 просто дуже багато. Але вони всі не підігріваються. Реально там підігрівається тільки декілька басейнів, просто басейнів, але не цих комплексів, там, де можна пригати з гірки. Це великий мінус. Ось цей басейн підігрівається, він такий для анімації більше. Є там також такий класний дитячий клуб, який ми також відвідали з дітками. І ось такий дитячий майданчик там є.
Простір, газон. Ну, класно. <laughs> Було 4 види морозива. Неймовірно смачного. Підсвітка ввечері супер. Види з Альбатрос Шарм неймовірні, декілька разів там обов'язково прогуляйтеся. Він дуже такий протяжний вдоль гори і спуску вниз. Так що рекомендую цей готель.